Показую вам присід зі штангою на спині. На, як ви робите на стійках? Ви ж будете спочатку на стійках це все робити. Наскільки високо ви, ми, ви маєте поставити бодібар? По рівню ключиць. Тобто поставити низько треба нахилятися, поставити високо, будете підніматися на носки. Не те, не інше незручно. А, я буду ставати для спини, щоб ви побачили, як це правильно робити. Тобто, по-перше, я берусь досить широко, щоб мені було зручно. Я підходжу, підмостився, бачите, і поставив. Вже я напружив сідниці, спина в мене в нейтралі. Перший раз став, є, перший зйом. Далі відійшов. Не треба відходити назад дуже далеко, тому що ви будете топтатися. От. І, звичайно, не близько, тому що буде заважати. Ви відійшли. Далі, ви казали, е, з приводу носків. Наскільки треба розвернути. Давайте я вам зараз правильно покажу ще раз. Я роблю вдох, короткий видох, зажимаю прес, сів, став, видохнув. Чому саме так? Ідіть сюди до мене. Ідіть сюди до мене. І, ну, ставайте тут поруч. Я, я, я. Ну, як ви чесно ставили носки? Давайте. Ви ставили їх ширше. Правильно? Що буде на важкому присіді, коли е, вам буде ну, всередину?
Коліна будуть всередину.
Добре? Присідаємо вниз. Ну, ви ж, ну, так. І тепер е, <clears throat> заваліть коліно всередину. Є. Тобто ваш уже отут уже немає упору. Тобто по зовнішньому частині стопи у вас немає упору. Випрямилися. Коли ви поставили ногу ось так, і ви сідаєте, сідаєте, коліно в сторони, навіть якщо ви тут завалите коліно, ваш ще зовнішня частина кросівка залишається на упорі. Відчуваєте? Стає. Тобто ви краще будете контролювати в цій позиції свої стопи. Тобто ви найкращим чином можете створити опір на підлогу, да? Тобто вам треба взяття зробити, штангу, неважливо, зовнішній предмет підняти. Це краще робити, коли у вас максимально велика площа опори кросівка. Тобто вам треба впиратися всією стопою. Зрозуміли? І <clears throat> відповідно, коли ви саме в такій позиції, ваш буде максимально велика площа опори кросівка на підлогу. Коли ви розвели носочки, да, і ви трішечки завалили, вам здається, що у вас все клас, ноги розвели. Як тільки ви трішечки завалите, ви раніше попадаєте в гіршу позицію.
От, ви скажете, ну мені незручно так. Вам незручно, тому що є, ну, певні моменти по гнучкості. Тобто вам треба потягнути привідні, вам треба попрацювати над середніми сідницями, от, над грушоподібним м'язом, тобто м'язами, які відповідають за стабілізацію вашого коліна, попрацювати над гнучкістю, попрактикувати присід в інших рухових шаблонах, щоб вийти на таке, ну, на саме такі кути, і тоді вони у вас стануть зручними. Зрозуміло. Далі, з приводу дихання. Якщо ми говоримо <clears throat> про новачків, ви можете, звичайно, робити вдох е, перед початком руху. Уявіть, ви присідали вже максимум чи ні?
Да.
Е, скільки ви вставали секунд наверх? Швидко встали?
Ні, ні.
Чому не швидко?
Важко було. Ну.
Тобто ви стали, зробили вдох, пішли вниз, це секунда, правильно?
Да.
Півтори, досіли, почали вставати, тут вам важко. Ви дихали?
Вдихала.
Ну, ви дихали, коли вставали?
Ні, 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 ні.
Чому не ви не видихали?
Ну, на, на видихі я все робила. Ну, типу, видихала і ви- виштовхувала, все.
Е, коли ви е, видихнули?
Коли вже я піднялась вгору.
А цей весь час ви дихали?
Виходить, ні.
Ні, правильно? Тобто ми розуміємо, що якщо ви присідаєте важко, то ви не можете дихати внизу, не вни... тому що вам треба що? Тримати в напруженому стані прес, тому що він стабілізує ваш поперек. Правильно? І одна справа, коли ви робите вдох і напружте прес, зробіть вдох, напружили? Хорошо, а зробіть вдох, короткий видох і напружте прес. Коли у вас краще виходить його напружити? На вдосі повному чи на короткому видосі? Я розумію, що вам спочатку складно буде робити. Я затискаю прес. Є коли роблять. Це більше напруження і е, важче напружити прес. Якщо ви робите короткий видох, вам краще напружується прес, по факту у вас не так багато кисню і дихати вам легше. Я так вчу.